Яке ж Різдво без північних оленів? А без павуків? Отак, вам не почулося. Свій різдвяний куточок є і у членистоногих. Розповідаємо про кількох тварин, які пов'язані з історією і традиціями Різдва, і пояснюємо, до чого тут павуки. Поїхали! Коза. Взагалі, здавна вона вважається символом родючості і відродження у міфологіях різних народів. У грецькій, наприклад, саме коза вигодувала маленького Зевса, котрий за певними обставинами залишився сам у холодній печері на Криті. Певно, ви також чули про українську традицію водити козу. Це одна з найдавніших різдвяних містерій. Вважалося, що її присутність під час обрядів символічно забезпечувала гарний врожай і процвітання в новому році. Залежно від регіону, особливості обряду трохи різнилися. Отже, у чому полягала містерія? За тиждень після Різдва на щедрий вечір група щедрувальників ходила від хати до хати, і це мало приносити господарям благословення. Один з учасників був переодягнений в козу, а саме надягав саморобну маску та кожух на виворіт. Коза спершу енергійно та весело стрибала по хаті, а потім її нібито підстрілювали. Тоді з'являвся лікар і оживляв її. І у цьому прихований акт відродження і пробудження природи. Знаємо ми один косплей на це від котів і собакинів. Коли щось їм не даєш, і вони такі всі бідні і нещасні, як та коза, а як тільки почастуєш чимось, одразу оживають. І от у такій цікавій інтерпретації існує образ кози в українських різдвяних традиціях. Їдемо далі. Північний олень. Тут я обіцяла, що я буду співати «Олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння в них, а звідки в них?
Мозгів стирчать коріння, олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння.
В них ні олені, не бриті і не голені, олені». З Різдвом оленів пов'язують, зокрема, завдяки європейській і скандинавській міфології. Та всі ми звикли пов'язувати оленів зі знаменитою упряжкою Санти, яка у різдвяну ніч розвозить дітям подарунки у своїх санях. До речі, про подарунки. У нас триває розіграш Christmas Box. Його отримає підписник, який буде найактивнішим у нашій YouTube-спільноті, в коментарях під відео та шортсами. Долучайтеся і вигравайте дарунок для свого котика чи песика. Результати будуть 23 грудня. То що там з оленями Санти? Звідки взявся цей образ? Північні олені завжди були помічниками жителів тих засніжених регіонів із суворими кліматичними умовами. Великі за розміром тварини можуть витримувати температуру приблизно до мінус 40 градусів завдяки своєму особливому шерстному покриву. А от масивні копита дають їм змогу ходити по снігу. Ще північні олені можуть подорожувати на досить великій відстані. Наприклад, північноамериканські стадами проходять понад 5 тисяч кілометрів під час щорічної міграції в Арктику. Конкретно образ оленів, які тягнуть сани Санта-Клауса, закріпився в культурі завдяки появі одного особливого вірша, опублікований у 1823 році. Йдеться про твір «Ніч перед Різдвом» або «Візит Святого Миколая» американського поета та письменника Клемента Кларка Мура. У ньому вперше описано Санту, який подорожує на санях, запряжений аж 8 північними оленями. Всі вони мають власні імена: Десер, Денсер, Пренсер, Віксен, Комет, К'юпід, Дондер і Бліцен. А де оцей його відомий олень, як його звуть? Рудольф.
А Рудольфа нема. Творцем персонажа є Роберт Льюіс Мей, який вигадав Рудольфа у 1939 році для брошури універмагу Монтгомері Ворд. Спойлер! Тоді продали аж 2,4 мільйона примірників. Так зайшла усім історія про Рудольфа. І знаєте, чому це ідеальний образ для дитячої казки? Рудольф відрізнявся від інших оленів тим, що мав червоний ніс, тому з нього глузували і навіть відмовлялися дружити. Однак якось сам Санта помітив тваринку, а саме як сяє у темряві його червоний ніс. Тому він покликав Рудольфа долучитися до упряжки, аби освітлювати небо вночі, саме коли потрібно розвозити подарунки. І так олень очолив упряжку. У дітей також є потреба бути визнаними серед однолітків. І історія Рудольфа показує, як можна бачити у собі сильні сторони, а не недоліки. Сова. Вона не настільки традиційна для Різдва, як, наприклад, олені, проте з часом стала популярною завдяки своїй символіці. Сова давно асоціюється з мудрістю і певною таємничістю. До речі, згадайте лише ті задачі з математики від мудрої сови у шкільних підручниках, які багатьом батькам полоскотали нерви. У європейському фольклорі, до речі, сова також символізує здатність бачити в темряві та нести мудрість. Наприклад, у грецькій міфології сова є атрибутом мудрості богині мудрості Афіни або Мінерви у римській інтерпретації. Є також вислів Гегеля: сова Мінерви вилітає у сутінки. Одне з її тлумачень говорить, що мудрість приходить у сутінках старості. Різдвяні ж прикраси з совами поступово почали з'являтися з розвитком моди на ялинкові прикраси. Також образ сови набув популярності завдяки сучасним мультфільмам. Там їх часто зображують мудрими спостерігачами чи помічником. Одним з найпоширеніших у різдвяний період є образ полярної сови. Вона витривала до холодного клімату, приблизно до мінус 50 градусів, може мешкати в регіонах навколо північного полюса, а її біле пір'я допомагає маскуватися на фоні снігу, адже, на відміну від інших сов, полярна може полювати і вдень. Упізнали? Це ж сова Гаррі Поттера. У фільмі, до речі, різдвяна атмосфера грає велику роль. Вівця. Її різдвяна символіка також має біблійні корені. Коли Ісус народився у хліві, там перебували на ночівлі присутні різні тварини, зокрема й вівці. Ще один важливий момент. Саме пастухи були першим, хто почули від ангелів звістку про народження немовляти і вирішили вклонитися новонародженому. Усе це метафора до того, як Ісус став пастирем для людей, а вони пішли за ним. Тобто вівця символізує захищеність, покірність та довіру. Тому фігурки овечок можна побачити і в традиційному різдвяному вертепі. А от у сучасних різдвяних історіях і мультфільмах вівця часто зображується як лагідний, добрий і трохи наївний персонаж. Її м'якість і спокій чудово доповнюють те тепло і затишок, яким наповнене Різдво. Павук. У різних легендах чи кінематографі він асоціюється з чимось моторошним. Цікаво, чого б це? В них теж є пухнасті лапки. Знаємо, багато для кого павуки – це більше про Геловін, аніж Різдво. Але є одне але. Почнемо з дохристиянських уявлень про створення світу. Річ у тім, що за ними павук – це символ Всесвіту, котрий зітканий як велика павутина. Ви коли-небудь замислювалися, що таке WWW в адресах сайтів? Розшифровується ця абревіатура як World Wide Web, тобто світове павутиння.
Це, по суті, також метафора складної мережі, у якій веб-сайти та сторінки пов'язані між собою гіперпосиланнями, зовсім як та павутина Всесвіту. Окей, повертаємось назад. То як же пов'язані Різдво і павуки? У них також є деякий зв'язок з Ісусом. Як ми всі знаємо, Різдво – це день його народження, а тому й одна з найбільших урочистостей у християн. За біблійними переказами, коли єгипетський цар Ірод дізнався про народження Ісуса, якому пророкували стати царем юдейським, так побоявся втратити свою владу, що наказав вбити усіх хлопчиків до 2 років. І коли Марія з немовлям переховувалась у печері, саме павуки заплели павутину вхід до неї. Так воїни Ірода не знайшли їх. Ось така історія. І завдяки цьому серед українських традиційних різдвяних прикрас з'явився солом'яний павук. Це конструкція з маленьких пірамідок, зроблених із соломи, яку підвішували переважно до головної балки під стелю – сволоки. Вони висіли низько, тому до таких павуків кожен навмисно хотів доторкнутися головою на удачу. До речі, їх, окрім українців, плетуть ще литовці та фіни. Обов'язково погугліть про цю традиційну прикрасу. Певно, що напередодні Різдва ні в кого немає оленів, кіз, сов, овець чи павуків, хіба на декорі. Зате домашні хижаки завжди під боком і доповнюють цю атмосферу вони не менше. Навіть не так, зі звірятами вона завжди довершена. Бажаємо щасливого прийдешнього Різдва та, найголовніше, цілковитої безпеки. Будьте на звірячій хвилі та не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Па-па!